Черговий вже удар Первієва. Ну і зараз Сторожук проти футзалу. Хом'як потужно здалеку і зараз тут підстраховує його виставним цим стандартам гості. Первієв розігрував м'яч.
Бити йому чи зробити передачу. І встигли заблокувати це. Треба, ну, трошки
Третю команду і сьому, причому ну, Атлетик поступився з рахунком 2-3. Тож
опонентів, команд, і дійсно все буде вирішувати.
заробили. Знову Первеєв, саме він. Місюка також немає. Ну, а в принципі, в основному
Але голкіпер черговий раз справився. Ще один удар Дзюби.
володіти перевагою, то інша.
Але моменти були і зараз рятує.
Впродовж гри Васильєв здійснив.
Не встигає Калашник. Зінгель його щиро опікає. Подивіться, як і помилки не треба допускати у будь-якому матчі. Небезпечний удар. Дивимось. Віддав передачу. Передача була що. А зараз Атлетик Футзал захищається. Намагається продавити Сторожука. Йде передачу. Небезпечний м'яч у воротах.
Ну, тут від ноги виставного м'яч залетів, хоча удар, здається, Первієв у нас завдавав. На кого саме запишуть цей гол.
Ну ось, бачите, так, віддав передачу. Тут не встиг Зінгель заблокувати удар. Сторожук тут намагався зіграти з цим гравцем, а тут, ну, навіть Музюк.
З яким би рахунком не закінчилася ця сьогодні. Тримають м'яч гості.
Черговий удар, так.
Знову
У Дніпрян. Контратака, удар по воротах і не...
передача була на Васильєва, не пройшла передача. Ну і тут хід Нагорному, але все ж таки Нагорного випереджає. Тут далеченько від воріт було. А ось непоганий удар знову від...
Зараз ми дивимося контратаку Сокіла. Небезпечний, який пас гарний. Який гарний пас і який класний удар. 0-2. Ну тут нічого не скажеш, майстерно все було зіграно. Дуже гарна передача і дуже гарний удар, подивіться. Розіграли все як по нотах. А передачу віддав то Хамданов, капітан команди, а забув Первієв. Хмельничан, вони навіть рухатися стали більш активніші після другого забитого м'яча. Подивіться, а ось ці помилки не можна допускати. Такі помилки приводять до забитих м'ячів у власні ворота. І це доводять гості сьогоднішнього матчу. 3-0. І знов, подивіться, спокійно дали вдарити по воротах сьомому номеру команди гостей Олегу Гуцуляку. І просто він розстріляв. Момент, що треба доводити підопічним Олександра Кабаненка, що вони можуть грати, перемогти, скажімо так, ці негативні моменти. Дуже молодими гравцями складати команду. Небезпечний удар, але повз.
Дивимось.
Удар по воротах небезпечний.
Ну і зараз.
Ще раз небезпечний момент. Знов залишають вільному своєму. Кабаненко Олександр намагається щось змінити.
Ну і бачимо Файдо Делятинський.
Хоча б, але
Ну і непогано.
непогано. Що у нас Файдор? Ні.
Ну і фол про удар повз воріт.
І буде відкладений.
Знову його Олександр Кабаненко підпускає до
Який момент, шановні? Не стільки багато часу ігрового мають проявити себе.
дев'ятий номер. Даніїл Дзюба.
Дзюба індивідуально діяв Дзюба.
В цьому таймі. Переграє Дзюбу, йде вперед. Пас на Чижика. Ну і тут же виставної передача на Зінгеля. Ну і що тут? Але ось Хамдамов тут можна передачу віддати. Ні. Все ж.
Як на ваших екранах зосереджений. Сьогодні він працює на повну.
І зараз.
Теж. Ну а зараз Сокіл в атаці. Сокол в атаці. Чи віддає, небезпечно може бути. Athletic Futsal продовжує так удар по воротах.
Погано, але без просування вперед. А ось зараз. Удар і у Хмельницькому. Гра відповідь. Треба забивати небезпечно.
Ох, як! Сокола зараз перша четвірка, нагадаю. І удар. Мормоль. Файдор. Хамдамов пас на Чижика. Ну і тут.
Впав, ледь не втратив м'яча, але все ж таки зміг.
Файдор! Ну і що тут? Ну тут. Четвірка у Дніпрян. Сторожук, ну.
Сторожук має нагоди ударити і віддати передачу.
Щур і гол! Скорочують розрив дніпряни. Щур відзначається.
Між ніг голкіпера Щур забиває, але з носка вдарив дуже грамотно, правильно і спіймав таки Кожуховського. Подивіться. Так, між ног, але удар акцентований. Все бачив Щур, що він робить. Так, все правильно зробив.
Була на майданчику, це на Артемі Файдорі зі Скайапом відзначився дублем. І ось
І втратив Калашник Первєєва, і Первєєв виходить.
ну, там його виконує, пас на Чижика. Проти нього Калашник, не вдається перехопити м'яч. А ось і гол від Чижика. І тут, здається, все ж таки був рикошет.
Так, був рикошет, це було, ми бачили це. Давайте подивимося ще раз повтор цього епізоду. Прикрий рикошет, знову черговий рикошет і черговий м'яч у воротах. Ну тут Хом'як не міг на цей рикошет зреагувати ніяк. Це було просто фізично, напевно, неможливо, тому що
Не дійшла зараз передача до нього. Бабак.
ігровою відповіддю. Так, все гаразд, гра продовжується, тут небезпечно, але порушення. Від Сокола врятує свою команду за нічого зробити, ні удар, ні передачу. Зараз удар по воротах, Хом'як рятує
Ну і потужно
м'яч, Калашник йде вперед, не поступає суперник, удар по воротах, добивання.
пробивав, блокує його удар Калашник. І ось.
Рятує свою команду зараз.
І пас на Калашника, і тут чистий підкат. Так. Ну і чистий підкат.
Все-таки зробити непогано, удар по воротах, Васильєва потрапляє.
М'ячем. Передача на Калашника. Калашник довго з м'ячем. Щур з м'ячем. Удар, повна гол!
Гол!
Щур забиває м'яч! І знов з носка. Щур забиває <laughs> другий м'яч з носка. Ви подивіться. На цей раз не між ні голкіпера, а в кут воріт. Подивіться. Трохи нам голкіпер тут. Дякуємо голкіперу. Арбітру відійшов в сторонку. І ми побачили цей м'яч з цієї точки зору. Артем Щур 2-4 у Дніпрі. Удар і рикошет.
З Дзюбою м'яч.
Удар Дзюби.
Дзюба потужно над попередником.
І сьогодні кращими були хмельничани. Всіх вітаємо зі святом футзалу. А коли футзал у нас в Україні йде, він існує, це дійсно свято.